З настанням теплої весняної погоди на Прикарпатті почастішали випадки загорання сухої трави. Її спалюють на сільгоспугіддях, уздовж транспортних магістралей, на узліссях, в полі, на відкритій території.
Так, тільки за минулі вихідні пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали на гасіння даних загорань понад сто п'ятдесят разів. Найбільше таких випадків зафіксовано в Тисменицькому, Коломийському, Надвірнянському, Галицькому, Косівському районах та на території Івано-Франківської міської ради.
Люди, котрі спалюють суху траву, переконані, що роблять корисну справу. Насправді своїм вчинком створюють загрозу виникнення пожеж, а це може спричинити знищення житлових чи господарських будівель і завдати екологічної шкоди довкіллю.
Адже спалюючи суху траву, вона за літньо-весняний період набрала в себе різних забруднюючих речовин, які накопичились внаслідок викиду газів, а також вносення отрутохімікатів на поля. І коли ми спалюємо цю суху рослинність, виникає загроза забруднення атмосферного повітря, що часто спричиняє ракове захворювання, захворювання алергічного походження. Особливо це шкідливо і для дітей.
Як зазначають рятувальники ем ен ес, спалення сухої трави іноді призводить до масштабних пожеж, адже швидкість поширення вогню весняним вітром надзвичайно висока. Відтак не просто локалізувати таке загорання. Особливо небезпечним є спалення сухостою неподалік високовольтних ліній електропередач чи лісових масивів.
Хотів би також звернутися до представників органів місцевого самоврядування щодо проведення роз'яснювальної роботи з населенням, щодо недопущення спалювання, неконтрольованого спалювання сухої трави на відкритих територіях вблизу доріг, лісосмуг та присадибних ділянках.
Спалення сухої трави у селах на присадибних ділянках теж інколи виглядає неконтрольованим. Полум'я запросто може перекинутися на господарські будівлі чи житлові помешкання. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.